Давно не пропускають Карпати. 290 хвилин тримають у чемпіонаті вони свої ворота на замку. І сьогодні, зокрема, це буде відзначено ще до початку поєдинку. Олександр Кемкін розкішні матчі видавав. Олександр Кемкін сьогодні буде удостоєний нагороди Лева місяця, найкращого гравця клубу з результатом голосування вболівальників. І, напевно, це абсолютно правильне і на 100% правильне рішення вболівальників львівських Карпат. Кемкін дійсно сьогодні має відіграти ще один поєдинок на своєму суперрівні і спробувати не дати лівому берегу забити. Лівому берегу, команді, у якої величезні проблеми з забитими голами. Лише 4 голи в чемпіонаті. Востаннє забивали вони 1 вересня, і з того часу 6 поєдинків без забитих голів, 2 нульові нічиї, 4 поразки. Лівому берегу потрібні забиті м'ячі, лівому берегу потрібні очки, потрібні перемоги. Ну, але, звичайно, зробити це у Львові на виїзді буде ой як нелегко. Ну що ж, все готово до старту цього поєдинку. Всі деталі про склади, про гравців, про те, як до цього матчу підходили обидві команди, ви чули у студії УПЛ ТВ. Якщо чомусь ви це пропускаєте, не пропускайте, тому що матч-центр працює, працює. Там все детально вам уже розказали, а я трохи додам уже по ходу поєдинку. Скидання до штрафного майданчика лівого берега. Намагається зачепитися за м'яч Іґор Невес. Вдається йому виштовхати суперника. Невес пробиває в ближній кут і повз ворота такий м'яч летить. Максим Механів на місці. Ось він епізод. Ну і питання в тому, як так легко вдалося Ігору Невесу Семенова, здається, виштовхати. Ні, не Семенова, Валерія Самара. Валерій Самар з ним тут залишався. І подивіться, Самар, здається, був на м'ячі, але Іґор Невес красиво плечем виштовхує Валерія Самара. Ну а далі справа техніки від Невеса. Він прийняв рішення пробивати у ближній кут воріт Механіва. Очеретько показує, що є трохи вільного простору. Передача пішла на Мірошніченка. Той закидає у штрафний майданчик. Підлепенець приймає і відкидає на Шаха. Там Шах попросив одразу звернути увагу арбітрів на рикошет, але ні. Кутового там не буде. Як і не було офсайду Підлепенця. Ось тут він вибіг між захисників і дуже красиво прийняв цей м'яч. Насправді, якби був забитий гол, це був би дійсно гол красень, але на ворота Максима Механіва влучити Шаху не вдалося. Класно приклався, хороший простір був. Момент для удару. Ось нам показують момент навісу. Офсайду нема.
Олег Очеретько п'ятою відкидає на капітана Мірошніченко. Навіс, удар над воротами. М'яч летить. Іґор Невес. В хорошій позиції знайшли його. В дуже хорошій позиції. Іґор Невес мав прекрасну можливість. Ось він навіс, прекрасний навіс. І в позиції Іґор Невес був. Вдалося якісно пробити, але п'ятий удар у цьому матчі. Четвертий не в площину. Карпати продовжують створювати. Навіс у боротьбу на Бабогла. Бабогло виграє цю боротьбу. Там немає вже голкіпера. Пусті ворота. Пішов удар, заблокували його. Допрацювати не вдалося до кінця. Кобзар м'яч вибиває. Чачуа на підбиранні. Повертає м'яч у атаку. І там хтось залишається на газоні. Залишається Владислав Бабогло на газоні. Я так розумію, з Олегом Синицею вони зіштовхнулися у повітрі у боротьбі за ось цей м'яч. Саме тому у нас зупинка гри. Адамюк навіс до штрафного майданчику і кутовий буде на користь господарів. Іґор Невес разом з партнером там вдвох влітали на цей м'яч. Підлепенець. Позиція інсайда. Підлепенець. Витискають його захисники. На правому фланзі Чачуа. Навіс від нього пішов. Є удар. І це повз ворота удар. Це навіть не удар, це скидка у боротьбу. То м'яч залишається знову-таки під контролем білозелених. І зараз класний пас на Підлепенця. Підлепенець під захисника б'є. Рикошет відлітає до Очеретька. Очеретько шукає момент. Очеретько знаходить, але це вже недостатньо сильний удар. Максим Механів цей м'яч спокійно приймає, обробляє. Ця атака Карпат закінчується знову-таки ударом в площину воріт, другим у матчі. Спроби від центрбеків віддавати паси на нападників у першому таймі були абсолютно постійними. Часто ми бачили Бабогло або ж Педросу, які ці атаки розпочинали. Зараз шанс може бути непоганий. Є ударна позиція і сейв від Максима Механіва. Ось він, перший шанс у другому таймі. Просто розлючений Механів. Розлючений тим, що дали можливість Підлепенцю вийти на цю ударну позицію. Передача від Альвареса. Підлепенець під ліву ногу підпрацював собі трохи комфортніше м'яч, ну і красиво пробивав у дальній кут. Але от ми бачимо шанс перший у другому таймі і, думаю, буде їх більше. Щоправда, кутовий конвертувати не вдалося, Бабогло там був в місці, куди м'яч прилітав, але якісно пробити не вдалося. Знову таки дуже багато захисників поруч були. Іван Підлепенець.
Саме він міг стати автором першого голу сьогоднішнього поєдинку. Мірошніченко. Підлепенець. Ось він навіс від Євгена. Є скидка далі. Механів розгубився після рикошету. Тим не менше, м'яч знову таки відбив. Ось він тиск. Перші 5 хвилин. Уже два моменти біля воріт лівого берега. Ну, і Карпати дуже активно увійшли в цей тайм. Надзвичайно активно увійшли. Я думаю, продовжать в такому ж ритмі і в такому ж темпі тиснути на суперника. О! Закидання у боротьбу, ось так удар. Ну, але, ймовірно, звичайно, що з такої позиції вдасться забити. Але як уже тільки не пробували. Ось на кутовий. Пішов на вісу боротьбу, там падіння у штрафному майданчику. Владислав Шаповал опиняється на газоні. Ну і не мовчить свисток Анастасії Романюк в таких моментах. В штрафному майданчику м'яч Чачуа! Який удар від Амбросія Чачуа! Амбросій Чачуа мав зараз можливість у дальній кут відправити цей м'яч. Ще один навіс. Є удар. Ось він в площину воріт. Артур Шах. Боляче приземлився. Ну і насправді судомить ногу тут Артуру Шаху. Партнери допомагають. Нічого суперкритичного, але напрацювався сьогодні Шах немало. Ну і дивимось ще раз цей навіс. Ось він високо. М'яч перелітає Невеса. Ну, далі Шах вбігає у вільний простір. Удар то хороший. Адамюк. Альварес. Вперед віддає на Очеретька. Очеретько в оточенні трьох футболістів. Пролітає повз них, віддає передачу на Устименка. Устименко, ще один пас. Гол! Львівські Карпати забивають у ворота лівого берега на 71-й хвилині. Ну і яка ж розкішна атака, яка розкішна робота Олега Очеретька. Олег Очеретько пройшов повз трьох футболістів і віддав ідеальну передачу на Устименка. У Устименка було багато опцій. Устименко міг пробивати, але Механів класно закрив позицію. Він бачив, що паралельно є Підлепенець. Він бачив, що на Підлепенця можна зіграти.
Можна залишити його фактично перед пустими воротами. Єдине питання, чи не в офсайді був Підлепенець. Але ні. Підлепенець. Підлепенець красиво проходить повз суперника. Підлепенець перед Шаповалом в руку влучив Шаповалу. І це пенальті. І це пенальті у ворота лівого берега без будь-яких питань. Шаповал має жовту картку і тут головне, щоб другу жовту картку він зараз не заробив. Сідней пробує поговорити з Анастасією Романюк, ну але я не знаю, про що тут говорити. Все законом, це пенальті. Ну що ж, 75-та хвилина і стає 2-0. Рахунок. Карпати ламають повноцінно цю гру. Очеретько забиває. Після того, як він створив гол, він і реалізовує пенальті, забиваючи теж свій другий гол у цьому сезоні. Ну, Шаповалу можна поспівчувати. Він теж розуміє. Ну так, тут немає сенсу з цим сперечатися. Дійсно, це була гра рукою. Це не була випадкова гра рукою. Це рука, яка зупинила простріл до штрафного майданчика. І абсолютно правильне рішення призначити тут 11-метровий. Очеретько готовий повернутись. Астахов, закидання вперед. Дається зупинити м'яч. Приходько, навіс від нього. Хоча б удар в площину воріт за 90 хвилин організувати. Неможливо зараз. Ось він удар в площину воріт. Руслан Дедух пробиває. Кемкін на місці. Ну, це хоч щось. 55 хвилин додає Іґор Невес, у якого вже 840 хвилин у УПЛ і немає забитих голів у форварда Карпат. Таке теж буває. Притримав за руку його захисник Карпат. Зараз там поштовх у спину, удар. Два таких невеличких, ледь помітних порушення правил були. Сухоручко розводить руками, мовляв, а де? І ось тут невеличкий фол був, і ось тут невеличкий фол був, так, але закінчилось все ударом. Ідеальний поєдинок без будь-яких питань. Простріл можна забивати ще один Чачуа. Там був ще один удар і залітає м'яч. Олег Очеретько забиває третій гол у цьому матчі. Олег Очеретько робить дубль у ворота лівого берега. Ну і якщо до цього були у нас невеличкі сумніви щодо головного героя сьогоднішнього матчу, то зараз, звичайно, всі ці сумніви знімаються. Олег Очеретько дубль записує у свій актив у сьогоднішньому матчі. Плюс не забуваємо, що саме він створив перший гол в цьому поєдинку. Саме він протягнув м'яч, саме він зробив перший гол можливим. Ну і Олег Очеретько, напевне, встановлює фінальний результат сьогоднішнього матчу 3-0.
Розкішний матч для Карпат. 3-0. Перемога для господарів. Все вдалося, хоч і перший тайм був далеко не найкращий. І хоч і у першому таймі було дуже багато проблем, але у підсумку Підлепенець та двічі. Очеретько та Чачуа все-таки забив гол. Чачуа забив.
Об'єднані містом Лева, разом пишемо історію, що житиме вулицями Львова, за честь улюбленого міста, що надихає на перемоги. Разом з титульним спонсором футбольного клубу «Карпати».